Доброго дня! Досить поширена думка, що полівітаміни або ж високі дози окремих вітамінів, таких як селен, вітаміни групи В, а також кальцій і вітамін D, можуть бути досить ефективними у запобіганні або у сповільненні деменції. А чи є наукові підтвердження цій теорії? Почнемо з того, що надлишок цих вітамінів може спричинити величезні проблеми для вашого здоров'я. Надмірне споживання селену або ж селеноз може привести до випадіння або ламкості волосся та нігтів, ураження шкіри та нервової системи, нудоти, діареї, шкірних висипань, втоми, дратівливості та аномалій нервової системи. Надмірно високий рівень кальцію в крові, відомий як гіперкальціємія, може спричинити ниркову недостатність, кальцифікацію судин і м'яких тканин, гіперкальціурію, високий рівень кальцію в сечі та камені в нирках. Високе споживання кальцію може викликати також і запор. Надлишок вітаміну D є токсичним, оскільки вітамін D збільшує засвоєння кальцію в шлунково-кишечному тракті, токсичність вітаміну D призводить до вираженої гіперкальціємії і гіперкальціурії. І на кінець, наукові дослідження показали, що прийом полівітамінів або високих доз окремих вітамінів, таких як селен, вітаміни групи В, а також кальцій і вітамін D, не мають жодних явних переваг для сповільнення деменції порівняно з людьми, які не застосовують вітаміни, а просто збалансовано харчуються. Бережіть себе, будьте фізично активними, напружуйте свій мозок та збалансовано харчуйтесь. Зміст мого відео є лише інформаційним, а не заміною професійної медичної консультації.